Поклади природного газу знаходяться в підземних родовищах на глибині від 3 до 7 кілометрів. Щоб видобути паливо, газовики розробляють родовища та бурять свердловини. Поклади газу не безмежні, тож з часом родовища виснажуються і доводиться шукати і розробляти все нові та нові родовища. Якщо газовики знайшли хороше родовище і успішно пробурили свердловину, газ із неї потрапляє на поверхню. Далі газ осушують та очищують, і тільки після цього він потрапляє у магістральні газопроводи. А з них до підземних газосховищ і відразу до газорозподільних станцій. На газорозподільних станціях тиск газу знижують, щоб його можна було відправити кінцевим споживачам у газорозподільні мережі. Далі задіюють газорозподільні компанії, так звані міськ чи облгази. Саме вони стежать за станом труб, які прокладені до будинків газовими лічильниками, а також відповідають за якість газу, який надходить до наших осель. Усі ці газопроводи – складна система, для стабільної роботи якої потрібні спеціальні обладнання, технології, ресурси і насамперед спеціалісти. Перш ніж потрапити до наших домівок, газ проходить тисячі кілометрів. Це результат роботи великої кількості фахівців у декількох важливих галузях. І ця робота варта того, щоб її цінували. Не забувайте про це, коли наступного разу будете платити за газ чи його доставку.